Що ж, друзі, привіт! Питаєте, що там, Дмитро, як свинарникам, як що? Прийшло діло, друзі, до побілки стін. І, ну, самі розумієте, квадратура немаленька, як би сказати, поринув цю справу, подивився в Ютубові, що до чого, немає таких речей, щоб білити. Ну, це повинно бути спеціальне такі є вони, такі вудочки, чи як їх кажуть, що ними білити, але вони коштують дві-дві з половиною тисячі гривень. Ну такі вже професійні. Мені так якби професійна не потрібна. Щіткою там махати не сильно хочеться. І ця ж думка залетить у голову, що вихід повинен якийсь бути, правильно? Ну, логічно. І цей вихід, щоб був він недорогий і, як би сказати, і ефективний. Ну, по мірі можливості. Тому в мене є така ідея, ніде я її не бачив, по правді вам скажу, такий плід моєї фантазії. Сьогодні ми зробимо його і побачимо, чи воно буде працювати. А можливо, і дасть Бог, хтось додумає, до, вдосконалить цей процес і м- воно ще буде працювати краще. Як воно буде, чи буде воно працювати, я сам не знаю, але так, якщо скласти усі ці моменти в купу, то, то повинно, то повинно бути. Що таке, сніг побачило? Дивіться, не лише діти радіють снігу, а й коти. Ну, от такі справи, що, що зараз попробуємо. І що, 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 що є? Знайшов отакі труби, двадцять п'ята поліпропіленова труба, уголки від отоплення лишали, заглушки і ось цього всього, і ще певні деталі там вже я на місці поклав, і з цього всього я спробую зліпити. І заодно, щоб так би не марнувати час, щоб було відео корисне і потрібне, задавався я колись цим питанням, коли лише спробував паяти, ну, вчився, як би сказати, паяти, де ми вчимося? Ютуб. Професійних технічних цих не навчають такого. Ютуб, одне від другого передається, одне поради. І коли я так років вісім-десять назад дивився, що це таке, одразу було питання, що не вийде в мене. Тобто там такі моменти, що ой, там то треба правильно, ой, там дуже так ювелірно, ой, там, ну, знаєте, як кожне, кожен хоче себе щось показати. І в мене доводю до того, що в мене після того, як я переглядав ці відео, у мене такі були питання, що в мене це не вийде. Тобто це потрібно щось там, ах, зверх, щось таке неможливе або можливе, але дуже важко. Це все неправда. Це може робити кожен той, хто має бажання це зробити. Тому сьогодні я вам також хочу показати і по пайці, як зробити, щоб було таке відео і корисне, і заодно собі спаяю пістолет для, ну, як назвати, Пістолет для побілки вапном, тому що пульверизатори, можливо казав, можливо не казав, що вони не підходять, оці краскопульти, вони не підходять. Вапно е, грубовате, навіть якщо його і процідити через якісь речі, буде забивати ці краскопульти. А ця річ, я думаю, що спрацює. Ну, побачимо. І заодно покажу вам певні якісь ази, дам, можливо, комусь підштовхну до того, щоб не наймати людей, ну, тому що з ними зараз, ну, і ціни на це не дешеві, як би сказати, і, і важко знайти їх. І... А так, якщо там якась певна деталь, то з малого кожен зможе це зробити. І я вам даю сто процентів, повірте мені, перед вами приклад, в якого вийшло. Якщо в мене вийшло, то й у вас неодмінно вийде. Ідемо зараз, де тепліше, освітлення там не сильно таке, але я думаю, нічого страшного. І спаяємо пістолет для побілки вапном. Пішли. Що можуть наші українці? Вчора знімали відео і накрився мікрофон. Вже останнє. Їх вже три було, і це вже, як би сказати, теж спустив звук. І товариш Ярослав, це із ряду того, що можуть наші українці зліпити, з, як ви писали, там з палок і ще з одної речі пулю. Так, так оце із того узяв, припаяв дріт від зарядного пристрою, припаяв до цього мікрофона і впаяв сюди батарею від, від чогось батарею, <laughs> коротше, впаяв. І таким чином, каже, буде тобі вже вистачати, Діма, і вистачати його, бо ці півгодини, година і сідає, розумієте, важко знімати, постійно дивишся, чи він вімкнутий. А отак, от що таке українці. Я не знаю, чи будь-хто таке зможе зробити. Ну, про товариша це окрема річ, Ярославчику привіт, але ну, таке точно не кожен може зробити, але сильні, ми сильні. Ну, дійдемо до того, що, що, друзі, що буде потрібно. Виходжу із цього. Дешево і сердито. Зекономив на одному, купив щось інше. Такі справи. Що буду використовувати? Такі заглушки. Поліпропіленова труба, двадцять п'ятий діаметр, три заглушки було, ще колишні ціни чотири п'ятдесят. Тройник. Тройник. Труби. двадцять п'ятий, ну це я так знайшов в одної доброї людини. У мене не було, а можливо десь і є, але залишилось, ну це важко. Я знаю, де вони були, тобто дали просто так. Теж є. Труба. І шланг. Це для того мого задуму, це все, що буде потрібно. Шланг, це в мене такий також був. Що шланг і отака бздюлька. Ну це від, хто розуміється, від е, пістолета, який б'є скоби. Ну, не б'є скоби, а оцей такий він закльопочний, чи як він називається, оцей, да? Закльопочний, <laughs> дружина знає, як він називається, я не знаю. Ну, від цього пістолета насадка. І із цього всього нам потрібно буде щось зробити. І розповім вам трішки по пайці. Значить, Звичайний паяльник, самий дешевший, самий дешевший, він вже прослугував у мене, ще раз повторюсь, років вісім-десять. Я його взяв, по правді вам, беушний, і він ще до сих пор слугує. Перемотане, намотане таке, але робить і робить непогано. Виставляю на максимальну температуру, тобто до упору, яка тут, я й не знаю, і не, і не дивився по правді, бо триста шістдесят градусів, мені здається. триста. триста градусів. Виставляю на повну. Він нагрівається, лампочка вимикається, можна паяти. Такі справи. Що хочеться вам донести і сказати? Цю річ я зараз покажу, я спаяю, тут нічого важкого немає. В тому, хто вагається по пайці, що це, можливо, буде важко, можливо, не вийде, а ще як прийдуть спеціалісти і будуть сказати, ой, боже мій, от як це до цього, та тут ж роботи, йолки-палки, та знаєте, скільки це буде стоїти, і ви зразу падаєте на тазик і думаєте, йолки-палки. Або в одному попав, або в іншому попав. Можете певні речі зробити самі. Як навчитися? Купуєте отаких пару фітінгів. Чи в сусіда десь залишилося. Отакі речі. Бажано двадцяту трубу, на двадцятій вам трішки буде легше, хоч і різниці у важкості двадцята двадцять п'ята немає ніякої. І труби кусок взяли, метр, купили труби, купили цих пару фітінгів. Є у вас цей, чи є де взяти. І що вам потрібно почати? Нагріти його і пробувати паяти. Все вийде, нічого там важкого, надскладного немає. Не взірве, не розійдеться там нічого. Спаяєте нормально і, і все буде добре. Повірте мені. Значить, просто хочеться і того розповісти, і того трішки розповісти. І воно так, бачите, перехлюстується. Ну, по мірі можливості буду паяти, а ви дивіться, що, що вийде. Я вже просверлив отут отвори. Це на шістнадцять і це на шістнадцять, а це Бог зна на які. Мені здається, що на вісім чи дев'ять. На вісім, на дев'ять. Отвір на дев'ять. А, ще одна нам буде потрібна річ. Десь вона, десь тут. Ось. Це я вже підготовив. Це, як би сказати, отака запчастина від колеса. Як він там, врізний ніпіль чи врізний цей, знаєте самі, да? І вирізав прокладку таку з резинки до неї. Ну, коротше, з цього всього зараз щось ми зробимо. Що ми беремо? Нагрітий у вас паяльник, що ви будете робити? Зараз цю батарею закладу якось. Що робимо? Тройник у вас є і у вас є оце. Три насадки йде стандартно з ним, це двадцята, двадцять п'ята і тридцять друга. Ну, я не думаю, що там ви більшими діаметрами будете паяти, то що вони рідко приходяться. Сама ходова це по е- ванних кімнатах це двадцятий діаметр, по, по отопленню двадцять п'ятий, тридцять другий, ну такі. Там нічого важкого немає. Берете, купуєте пару фітінгів, берете їх, вмикаєте паяльник, берете їх в руки, Не боїтесь. Зіпсуєте, нічого страшного. І притискаєте. Все. Вся задача притискаєте. Якщо потрібно десь туго йде, то можна отак і легенько прокручувати. Щоб тут, бачите, утворювалося таке кольцо. Вон, бачите? Ну, старковата труба, то воно може отак рватися трішки. Все. І зажали до кінця і рахуєте в умі один, два, три, чотири, п'ять. І прокручуючи легенько витягуєте. Не спішите, не летите. Ой Боже, вистигне зараз. Нічого у вас не вистигне. Раз. І всунули. Можете ще кинути оком отак, чи рівно. О. І вийшло отаке чудо. Ну, труба вже видно, що стояна, вони трішки важче паяються. Щось новіше, воно паяється. І бачите, там нічого, бо кажуть, як сильно перегрієш, хоча я це трішки перетримав, то запаяється отут кольцо. Дивіться над цим. Дивіться, не сильно воно там запаяється. На двадцятих трубах це можливо, а на двадцять п'ятих діаметрах це вже важче. І все. Можна трішки почекати, щоб вистигло, але я не та людина, що чекаю. Я знаю, що воно буде добре. Ножниці по поліпропиленових трубах також є, можна ними. Ну, якщо немає, можете там, можете сікатором, можете різним. Так, як це його відрізати? Бо в мене це в голові креслень ніяких немає. Що не те. Є. Сюди. І спаємо його звідси. Робимо такий, як пістолет. О. Притискаєте. Все воно тут центрує. Трішки прокручуєте, отак плавно. Нічого страшного, якщо це і залізло, а це не залізло, оце дотискуєте його, це прокручуєте помаленько. Нічого тут важкого немає. Ви знаєте, дізнаєтеся, скільки за роботу ця стоїть робота, то навчитеся аж швидко паяти. О, все. От, дивимося, чи рівно. І відрізаємо цю частину. І ще раз пропаюю звідси. Такий буде а-ля пістолет. Прокручується так само. Трішки. І вже він старкуватий, кажу, що ці насадки, вони вже трішки десь попорені, що новим, новим паяти хорошо, але все можна зробити і це. І, і отак. Раз.
І у вас повинно утворюватися таке кольцо, бачите? Отам. Воно по-любому у вас видушиться. Отаке кольцо. Вся ця пайка буде тримати і буде все надійно. Так, і відрізаємо. Десь отак. Якийсь пістолет у нас виходить. Не пістолет трохи, ладно. Все. Оце що потрібно. Значить, отсюди я просверлив штуковину. Де вона? Оця менша. А де ще одна більша десь впала? Найдемо потім. Оцю, бачите? Оцей вентиль я беру. Погано буде видно, да? Освітлення трошки погано, ну нічого. Вкладаю сюди прокладку резинову. От тако сюди. І, і сюди в цей отвір. От таке у нас зараз повинно вийти чудо. От. І дожимаю плоскогубцями. Це буде сюди підключатися компресор. Сюди. Так, зараз ви зрозумієте всю суть ідеї. І спаюю отак її знизу. Оця частина буде йти знизу ручки. Ці заглушки, вони завжди проходять легше. У них діаметр такий. Труби, вони, оця частина вставляється важче. Заглушка просто підогрівається, якби. І рахуєте там один, два, три, чотири, п'ять, як, як який паяльник. Бо новіші гріють краще, ці гріють. Це гріє краще, протримав. Раз. І все. Сто процентів. Сто процентів. Так, зараз, звичайно, паяльщики мені розкажуть, там, що по чому і скільки коштує. Так, вон вона впала. Що мало бути трохи. Значить, тут просверлено в цій заглушці. Я на станкові, ви можете дрелю, отвір на шістнадцять. Два отвори в ці і ці. Я їх буду сюди одну припаювати і сюди. Чому на шістнадцять? Тому що, щоб сюди проходила оця трубка. Ну так, суттєво проходить. Була ідея тут також ніпель, але потім не вийде її припаяти нормально. Ну, проходить. Я потім ще, ще його, як би сказати, ущільню, щоб туди повітря не проходило. Чому і що, зараз розповім далі. Значить, припаюємо це, припаюємо, куди ми його припаяємо? Сюди. Давайте сюди. Вони два однакових, тобто від, від фантазії. Витискаєте це, прикручуєте трошки. Нічого важкого немає. Не вийде хто, хто не береться. А хто не береться, той потрібно братися. Так. І, і, і прикладаємо. Раз, раз і раз. Все, виходить от така штука, бачите? І цю припаюю звідси.
Погано навіть, бачите, зажатий оцей. Я його давно не, не паяв. Погано зажатий, але це не заважає. От. Погляньте, бачите, пайка відбулася, вон кольцо таке є, що воно спаяло одне до другого. Тут надійність гарантована. І отут знизу зроблю, ну оце нижня, якби буде частина, це буде ручка. Ось тримати, чи з цієї сторони буде краще. Якось на руку, не знаю. Давайте з цієї сторони, буде якось на руку воно краще. З нижньої частини роблю такі насічки ножом, прорізі. Ось вони такі під погане світло. Я думаю, ви зрозуміли. Так, раз. І раз. Такі трикутнички. О, є. Бачите? Ну, можна просто якісь такі прорізи ножовкою від металу взяти, зробити. Не глибокі. Такий міліметр. Ну так і ж. Від руки ви ж самі розумієте, що воно. О, бачите, отакі насічки. Зараз я зроблю ще по дві отут. Тут одну і тут одну. Знизу, зверху не буду робити. Зараз суть саму цьому всьому я вам розкажу, в чому суть ідеї. А ви добавте щось. Обов'язково там є. Ну, я так знаю, що там краник може потрібно буде покласти на подачі. Щось таке ще потрібно буде додумати. Але краник потрібно купувати. А мені я підлаштуюся і думаю, що все буде добре. І проселяю оцю шланочку звідси. Тут, де я зробив прорізі, це буде отак її вихід сюди. Значить, проселяю з цього, де отвірі, де оцих різців нарізки немає цієї. І проселяємо її туди. Як то кажуть, поки не змастиш, не засунеш. Зараз сало кусок візьму. <coughs> Салом повинно піти краще. Можна якусь мазуту взяти лише. Сало є сало. Так, прокручуючи, звісно, але іде, іде. Салом пішло взагалі бомба. Щільно, дуже щільно. Це шістнадцятий діаметр такої шланги. І отвори також на шістнадцятий. Вон, бачите, вона вже вилазить, проходить аж сюди.
І рівненько, щоб отак було. Ну, хай буде більше, я зараз його зріжу. Отак візьму. І зріжу рівно. Було рівненько. Тут мені сильно герметично, щоб вона стояла, не потрібно. Тут потрібен, зараз принцип поясню. Значить, далі. Так як тут не сильно герметично, все рівно є, е, ну, бачите, зазор, все рівно є, що воно так не буде. Там мені не головне, де вихід має бути, а тут мені потрібно, щоб було герметично, щоб повітря все йшло туди. Отак не вийде? <laughs> Вийде. Вийде, я знаю, що вийде. Я ще раз повторюся, що, можливо, хтось удосконалить і буде ще краще. Ну, використовую тут ізоленту. Це саме елементарне і найпростіше. Так, а тут, як бачите, знизу йдуть отвори, і... а ця трубка йде суцільно. Ще один момент. Навіщо оцеї штуковини? Значить, суть. Суть цього всьої приблуди, як то кажуть. Сюди буде підключатися повітря. Далі я вам все розповім, все покажу. Сюди повітря. Це буде підключатися, ну, в якусь ємність. Каністра, пляшка, не знаю, ще що підчіплю, ще подивимося, що буде воно як. Сюди буде підключатися. Сюди буде лятися, цю, в цій трубці буде лятися вапно, вапняна суміш, вапно, вода, витікатися сюди. Тут буде повітря, компресор буде качати. Повітря буде йти між цією чорною шланочкою і між стінками оцієї поліпропіленової труби. І виходити через ці зубці, що я нарізав. Зрозуміли? І буде, звідси буде потрапляти вапняна суміш, підхвачуватись повітрям, і, по ідеї, воно повинно його розбризкувати. Але шланочка, як самі бачите, діаметр не маленький. Тобто лятися буде, ну, по теорії, по, на практиці швидше за все, що дуже непогано. Щоб не точити, сверла в мене такого немає маленького. Тут діаметр десь, ну я навіть не замірюю. Можливо, ну не знаю. Та яке показує, що тут два міліметри? Тут немає. Ну, мабуть, десь два, два міліметри. Отут. Меншу покласти, буде вже забивати. Така, я думаю, що повинна. В випадку чого у мене є такі насадки, то я заміню. Я їх вставляю в цей край, отут. Отак я їх запресував її. Тобто текти вже буде поменше. Тут буде пляшка, тут буде Компресор. Це все буде вмикатися і працювати. І таким чином, я думаю, що в нас працює, і ми побілуємо весь сарай, тому що квадратура не маленька. А така річ, можливо, я чому її показую? Міг би просто побілувати і все. Але я думаю, що таку річ ще хтось додумає, і вона буде доволі і дешева, тому що я бачив, ці удочки продаються там дві-дві з половиною тисячі. Це нормально, це людський труд, там дуже гарно, ювелірно все зроблено, тобто гарна річ. Але в елементарних таких умовах, і ми, у мене є у тому нашому, де старому, у хлівові, там камінь не щекатурний, є місця щіткою, там по ньому ходити дуже важко. А я думаю, що така річ мені буде, як би сказати, в нагоді. Що чик-чик-чик, взяв, побілував, прийшовся і, як би сказати, за, за виграшки. Тому така справа, друзі, вийшла, така ідея. Коментуйте, ставте вподобання, чи, ну якщо воно заслуговує вподобання. Чи вийде воно, чи не вийде, що б ще додали, що б ще додумали. Буде цікаво почути ваші думки. До наступних відео і хай щастить!